Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Ми з вами познайомимося з творчістю українського письменника Ігоря Сичовика. Але спочатку відгадайте, будь ласка, мої загадки. Кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в берлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Так, зима. Наступна загадка. Хоч у нього шуба є, та як холод настає, він не їсть тоді, не п'є і не ходить, не гуляє, а у лігво спать лягає. Це ведмідь. Саме про зиму і ведмедів написав Ігор Січовик. Ігор Прокопович Січовик – український дитячий письменник, поет. Народився він 17 червня 1945 року в селі Велицьк Ковельського району, що на Волині, у родині вчителів. Писати вірші Ігор почав з 12 років, видав 4 десятки книжок для дітей, такі як «Веселка», «Грайлик», «Дитяча література». І сьогодні ми познайомимося з його казкою, яка називається «Троє ведмежат та зима». Тож сідайте зручніше і слухайте. Троє ведмежат, дізнавшись, що всю зиму їм доведеться проспати, дуже засмутилися. Про цю чудову пору їм так багато цікавого розповідали довговухі зайчики. І як вони з'їжджають із гори на санчатах, і як ліплять снігову бабу, і як граються в сніжки. Мамо, мамо, дозволь нам хоч одним оком побачити зиму. А чому це одним оком? Усміхнулася мати ведмедиця. Ви можете побачити зиму обома очима. Справді? Радісно вигукнули троє ведмежат. А вже ж! Заплющуйте очі, і ви неодмінно побачите всі принади зими у вісні. А давайте подумаємо, що могли побачити ведмежата у вісні? Як ви вважаєте, що побачив перший ведмедик?
Мабуть, сніжинки, які падали з неба, падали йому на вушко, на носик, на лапки і танули. І це для нього було справжнє диво. А як ви думаєте, що побачили другий і третій ведмедик? Як вони котяться із засніженої гірки. А як ви думаєте, що вони побачили усі втрьох? Побачили ялинку, яскраво прикрашену, з вогниками, яка сяяла серед лісу. І вони дуже зраділи їй, бо вони такого ще ніколи не бачили. А як ви вважаєте, де в цей час була їх мама? А їх мама була в берлозі і спостерігала за своїми ведмежатами. А зараз я пропоную вам трошки відпочити і порухатись, як веселі звірята. А давайте разом з вами складемо казку, як ведмежата зустрілися із зимою. Але спочатку давайте з вами придумаємо їм імена. Я пропоную такі: Потап, Михайлик, Клишоніжка. А ви можете назвати по-іншому. Для початку давайте пригадаємо, як зазвичай починаються казки. Жили-були, жили собі. Отож, починаємо. Жили собі в лісі троє ведмежат – Потап, Михайлик і Клишоніжка зі своєю мамою. Кожну осінь вони лягали спати і спали аж до весни. А що було далі? І ось одного зимового ранку в грудні ведмежата прокинулися і вийшли з берлоги. І вони здивувалися, чому ця трава побіліла.
І вирішили ведмежата прогулятися. А що було з ними далі? Кого вони побачили? Гуляли вони, гуляли і побачили зайчат, які каталися на санках. І їм теж захотілося покататися на санчатах, і вони усі разом стали кататися. Їм стало дуже-дуже весело. А потім зайченята запропонували їм прогулятися ще далі. Коли вони гуляли лісом, то побачили ялинку, яскраво прикрашену, яка сяяла вогниками. Вони підійшли до неї і побачили подарунки, які для них приготувала зима. І вони дуже їм зраділи. І ведмежата були дуже раді, що вони побачили справжню зиму. Ось таку казку ми з вами придумали разом. Але я вам пропоную придумати свою казку, яка буде інша і цікавіша. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!